Наближається святвечір, і в кожній домівці запахне різдвяна кутя. Цим рецептом куті я вже ділилась на своєму каналі, але ви мене просили його повторити. Рецепт багаторічний і передається з покоління в покоління. Так готувала моя бабуся, мама, а тепер і я. Ну що, йдемо готувати?
Кутю я промила, тепер заливаю її холодною водою, буду варити на маленькому вогні приблизно півтори години. Поки вариться кутя, займусь маком. Його також промиваю під проточною водою і тепер заливаю кип'ятком. Води потрібно на два-три пальця вище, ніж маку. Накриваю кришкою та залишаю до повного остивання води. Таким чином мак запариться, стане дуже м'який. Все, що підходить наверх, знімаю ложкою. Але якщо у вас немає часу, мак можна просто проварити півгодини після закипання. Якщо вам сподобається рецепт такої куті, будь ласка, підтримайте це відео лайком. Та якщо ви ще не підписані на мій канал, запрошую вас підписатися. Нажимайте на дзвіночок, щоб не пропускати самі нові цікаві відео. Горіхи трішки перебиваю на блендері. Ось до такої консистенції. Коли вода в макові стала кімнатної температури, я її зцідила. Але трішечки води залишайте на дні, для того, щоб мак не висихав. Наші бабусі перетирали мак в макітрі. Але ми йдемо з часом в ногу, тому будемо перебивати на блендері. В блендер я закидаю чотири столових ложки маку та приблизно чотири-п'ять столових ложки цукру. Цукор регулюйте по своєму смаку. Родзинки заливаю кип'ятком та залишаю на десять хвилин. Потім воду зціжую. Тепер потрібно зібрати кутю. Використовую глибоку миску або велику каструлю. В неї відправляю зварену кутю, яка вже вистигнула до кімнатної температури. Зараз вона ось такими шматками, але потім ми їх розженемо. До неї додаю макову начинку, горіхи та родзинки. Справжня кутя замішується руками. Замішую її до однородної консистенції, щоб під руками не відчувалися шматочки звареної куті.
Зараз деякі господині скажуть, що я мішаю руками, як свиням. Але не варто таке говорити на священну кутю, адже у наших пращурів були свої методи і звичаї.
По нашому рецепту до вимішаної куті доливається кип'ячена охолоджена водичка. Її регулюйте також за своїм смаком, щоб кутя не була дуже рідка.
В тому році я робила кутю, яка була розмішана узваром. Це також дуже смачно. Але все одно я ближче до куті, яка розведена водою. Ви дивіться за своїм смаком.
Таку кутю можна куштувати зразу, але охолоджена вона ще смачніша. Спробуйте і ви такий рецепт, впевнена, він вам дуже сподобається. Гарних вам святкувань, приємного смаку, готуйте з любов'ю і будьте здорові!